Можна я відповім, будь ласочка? Гаразд.
Ballerina Cappuccina.
Крутезно. Зараз дещо покажу вам. Трум-трік.
Tung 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 sahur.
Це він, погляньте.
Oh. Yes.
Ова, молодець, чудова робота. Мерщій дамо тому раду. То як, що покажеш? Ось маю ваш портрет. Я доклала зусиль. Дуже цікаво.
Oh.
А що ще?
Aha.
Цікаво, погляньте на це. Трум-трік, це ви. О, ні. Шалений крінж. Тралалеро зробив би краще. Я не терпітиму такого в цій аудиторії. Не переймайся, ви виходь. Я тобі допоможу. Трум-трік. Тепер зможеш зробити ідеальну капучино балерину. Згодна? Зробімо. Окей, ходімо. Тут маємо все необхідне. Додамо кави. Тепер поглянь. Трум-трік. Обережно гаряче. Ова, це неймовірно. Що ти, крихітко, не треба плакати. Не хвилюйся, миттю все виправимо. Поглянь, що маю. Це пластилін. Ось це й підходить. Поглянь, як можу. Ого! Інша річ, тепер потрібно встановити її вгорі. Так, чудово. Ви просто викопані. Вона неймовірна, чи не так?
Oh.
О, тепер доберімо вбрання.
Hmm?
О, ні. Спробуй дістань. Віддай, це нечесно. Кумедно ж. Нічого не віддам. За що мені це все? Ото негідник. Облиш і віддай дитині вбрання. А ти хто така? Отримуй. Фу, такий сморід. Надалі не виходь на вулицю без цього. Це що таке? Спробуймо. Ось інша річ. Спробуй ще раз. Га! Ах, морозна свіжість. Дуже приємно, не зупиняйся. Мій газ, о ні! Начуватимешся в мене.
Bye.
Отакої самої жуйки тут замало. Крихітко, схоже, це твоє. Забирай, ось тобі подарунок від мене. Проси чого завгодно.
Oh.
Мені дуже приємно. Що ж вибрати? Гадаю, знайшла? Це просто ідеально. Дякую.
Thank you.
Це тобі за мій захист. Бувай.
Я вдома. То що, можна переходити до розпакування?
Oh.
Сподіваюсь, пасуватиме нашій балерині за розміром. Добре. Треба лише підрівняти. Трум-трік. Готово. Додамо фатину. Чудово. Зшиваємо все докупи. Готово. Приміряймо. Краса неймовірна. О, мені слід перепочити. Суцільний стрес. Трохи капучино. Ах, звіримося з планом. Що далі? Може, руки? Так, ну ми дамо їм раду.
Trallallero trallallà.
Привіт, сестричко. Я тобі дещо принесла. Чому він такий важелезний? А у вас тут цікавезно. Гаразд, нумо все віддам. О, так цікаво, дякую. Мені подобається, дякую.
Oh.
Нема питань, всього найкращого. Саме час дати раду твоїм рукам. Спершу нумо розділимо бруски. Трум-трік. Ух, що там далі? Убивка. Майже завершила. Далі закріпимо. Все надійно. Ова, рука готова. Залишилося прибити її до основи. Що? О, ні, мій молоток зламано. Потрібна допомога. Тун-тун-тун.
Tung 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 tung.
Тун-тун-тун, сахур. Допоможи, будь ласка, прибити цю руку.
Tung tung tung.
Тун-тун. Ти чарівний. Дякую за допомогу.
Tung
Тун-тун-тун. Сахур.
Sahur.
Тун-тун. Тун-тун сахур. Бачиш, ми майже подібні. Що скажеш, крихітко? Ти маєш рацію. Втім, гадаю, їй все ще чогось бракує. Не схожі. Чому? Через нього. Ой, а вже ж. Треба домалювати ляльці личко. Знову маєш рацію. Де ти? Пропоную зробити це. Так, спершу намалюймо все. Маю ножиці. Ого, та ти художниця. Не забудь вирізати. Гаразд, миттю все буде. Ось, тримай. Час для примірювання.
Погляньмо, що маємо. Хіба вона повинна бути схожою на вампірку? Не маю іклів. Ні, вони зайві. Еге ж, згодна з тобою. Ось як вирішити цю проблему. Дуже оригінально. Підпиляймо їх. О, так вже краще. Дуже гарно. Ой, зловісні очі. Виправімо це. Краплі знімуть почервоніння. Одне готове, нумо друге.
Ballerina Cappuccina.
Чи помічне? Дякую. Чудово. Крутезно, мені подобається. Ви мене збентежили. Слухай, може, виготовимо їй спідницю? Гадаю, це слушна ідея. В такому разі я малювати. Без спідниці годі обійтися. Спробую допомогти. Зберу тканину та приміряю. Не годиться. Чому вона не тримається? Знаю. Ха! Чи ти готова?
Oh.
Я завжди готова. Може, потрібна допомога? Я би не відмовилася.
Wow.
В такому разі тримай. Те, що потрібно. Накиньмо тканину на парасольку. Непоганий результат. Фатин для легкості, далі підріжемо. Трум-трік. Готово. Неймовірна краса. Ова, ти маєш приголомшливий вигляд. Ого, як тобі це вдалося! Вона суперова. Так, завершальні штрихи, капучино. Іди до мене, як тобі?
Wow.
Дуже зворушливо. Ну, ми виріжемо. О, це тобі. Ні, залиш собі. О, мені дуже приємно. Дякую. Знаєш, ми можемо поєднати його з нашою лялькою. Куди поставити?
Oh.
Це те, що треба.
Okay.
Трум-трік. Ова, така краса.
Wow.
Погляньмо. Отак, це було в списку.
Uh-huh. Oh.
Зачекай, мені спала на думку ідея. Спробуймо. Так стало значно гарніше. Ви мене балуєте. Ова, це шедевр. Крутезно. В такому разі, як щодо... Що це було?
Oh.
Нумо грати. Лови. Гаразд, ти мене надихаєш. Отримуй. Цього разу не викрутишся. Ага. Отримуй. Ой, дивись, каву не розхлюпай. Все твоє верхнє.
Oh.
Я тепер всенька в пуху. Поглянь, його сила силенна, як хмаринка. Оце ти кумедна.
Oh.
А це нічогенька ідея. Пропоную позбирати все і зробити пінку для нашої балерини. Кидай вгору. Зрозуміла. Ось тобі ще. Заразом поприбираємо. Сподіваюсь, нам все вдасться. Ой, зачекай, дійсно вдалося.
Та я би так не сказала. Пуху не лишилося. Чим його замінити? Не переймайся, я пошукаю щонебудь ще. Повернулася. О, ні. Дурнувате дівчисько, віддавай іграшку. Зараз від неї нічогісінько не залишиться, отримуй. Чи подобається? Навіщо ти це вчиняєш? Негайно припини. Не змушуй її плакати. Знову ти, я дам тобі прочухана. Не чіпай мене, прошу, зупинись. Оближ. А? Що я накоїла? Трум-трік. А? Де це я? Випусти мене. Що тобі потрібно від мене? Не бійся, я прийшла, щоб допомогти. Ось, поглянь на екран. Ова! Це ж приголомшливо! Я здорова! Дякую! Ще маю подарунок для тебе. Крутезно! Ова, нічого собі! Такий чудовий сквіш! Хотіла зізнатися, я твоя віддана фанатка. Я колекціоную все, що знаходжу з тобою. Я хочу стати такою, як ти. А вже ж, я допоможу тобі щодо цього. Почнімо з голови. Пропоную поринути в новий світ. Ну, ми змінимо деякі налаштування. Трум-трік. Ось і все. Моя копія. Ой, крихітко. Дякую, ой, нічого не бачу. Ніяково. Ну, ми допоможу. Ти де? Зачекай. Трум-трік.
Yes.
О, я бачу. Чудово, дякую тобі. О, ні, сюди хтось іде. Мені потрібно терміново сховатися. Гаразд, я завітаю до неї. Сестра, ховайся. О, ні. З нею все гаразд. Що? Вона навіть не зазирнула сюди. Ти зламала мій телевізор чи що? О, ні, ні. Це не те, про що ти подумала. Ти перетнула всі межі. А? Ой, я й забула. Ти не бачиш доктора Сойера? Що, доктор? Що ти верзеш? Тобі погіршало чи що? Нічого не збагну. Головне, не заступай за лінію. Все, мені час. Я неабияк шокована. Схоже, тільки я тебе бачу. Ага, бо ми подружки. Ой, гадаю, мені час збиратися до коледжу. Чи ти підеш зі мною? Залюбки. Тепер я завжди з тобою. Чудово! Тобі, напевно, сподобається.
A few moments later.
Фух, нарешті вдома. Слухай, а навіщо тобі цей комбінезон? Онумо покажу.
Ова, крутезно, чи не так? Нічого собі, таке яскраве і гарне мені неабияк подобається. Крутезно. Їсти. Смачного. Ось і сестра. Я мрію туди потрапити. Там будуть найкрутезніші хлопці з коледжу. Я не можу це пропустити. Я стану королевою цієї вечірки. Так, треба вибрати щонебудь дуже незвичне. Так, фу, нудно. Це не те. Невже нічогісінько? Бодай що-небудь. А, отже, ці мешти їй не потрібні. О, тепер зрозуміло, чому саме. О, такий гарнющий пасок. Не збагну, він літає? Чи маю галюцинації? Такого не може бути. О, ні, все-таки це не сон. А, привид. Маячня. Це ж просто пасок. Гаразд. Невдовзі я виготовлю ідеальний пасочок для крихітки. Тепер слід знайти ще дещо. О, чудово, це годиться. Що тут ще маємо корисного? Гадаю, це стане в пригоді. Маю майже всенький набір. О, крихітко. Я повернулася. <laughs> А я тут готую для тебе сюрприз. Трум-трік, то як? Ова, дякую. Ще й пульти. Це дуже важливо. Тепер завжди матимеш їх на похваті. Пропоную навчитися ними користуватися. Згода. Просто натиснути на кнопку. Ой. Ова, крутезно. Спробуємо ще дещо. Спершу треба уявити, чого саме ти хочеш. Далі натиснути на кнопку Трум-трік. Бачиш? Ти так зможеш. Миленько, чи не так? Спробуй зробити так само. Гаразд. Спершу уявити, потім тиснути на кнопку Трум-трік. Ова, я бачу. Тепер діставай з телевізора. Ова, морозивко, все як я й хотіла. Збирайся, нам час до коледжу. Заждіть, я з вами. Дуже чекаю на нові пригоди. Забирай телефон і ходімо. Суперово! Ходімо. Добрий день. Чому запізнюєшся? Кажи. Чому це ви така набурмосена? Як ти смієш, негайно йди до дошки. Ой, та не ображайтеся. На що саме я мушу відповісти? Розв'яжи ці приклади. Гаразд. Час викараскуватися. Оце так обличчя.
О, їй потрібна допомога. Нічого не збагну. Я, напевно, не складу цей тест. Не переймайся, я допоможу.
Yes.
А? Олівець пише сам собою. Ого, наче все правильно. Крутезно.
Yes.
Це було просто. Ще би знайти щонебудь для крихітки. Отак. Така краса. Ова, це, напевно, може стати в пригоді. Це також прихоплю. Що? Як таке може бути? Речі просто ширяють у повітрі? Гадаю, мені час відпочити. Я впоралась, що скажете? Так-так, молодець. Сподіваюся, вона це також бачить. Ох, треба йти у відпустку. Дякую, тепер мама, напевно, відпустить мене на вечірку. О, заняття завершено. Так. Трум-трік. Що? Куди все поділося? Воно ж наче ось тут літало. Бррр. Гадаю, варто звернутися до лікаря. О, гаразд, я йду, бувайте. Я також за тобою скучила. Слухай, де ти була? У твоєї сестри. Ще й прихопила дещо корисне. Нічого собі, дякую. Тепер можна зайнятися мейкапом. Ова, крутезний пончик. Бачу, що тобі подобається. Відкриймо бокс. О, чи можеш допомогти дістати, будь ласочка? А вже ж. Почнімо з помади. О, так, це, вочевидь, мій тон. Далі тіні. Чи не так? Ну, ми виберемо відповідний колір. Як щодо такого? Ну, ми цей. Як скажеш.
Yes.
Має бути дуже гарно. Не рухайся. То як, чи готово? Залишився завершальний штрих. Пудра. Поглянь, ось вона. Матиму чарівний вигляд. Викопана доктор Сойер. То як тобі? Ова, чудово. Однак це ще не все. Маю антенки для тебе.
Yes.
Тепер зв'язок буде ще кращим. Дякую. Не забувай про силу пульта.
Yes.
А вже ж! Дякую, що нагадала. Трум-трік. Спробуємо ще. І ще. Так, це все не те. Чудова усмішка. Ага, покажу мамі. Бувай. О, їй ще стануть в пригоді роборуки. Треба підшукати щонебудь відповідне. О, знайшла.
Yes.
Тут може бути щонебудь корисне. Так. Мені спала на думку ідея.
Yes.
Потрібен екран. Упс, готово. Так, це не той канал. То й де він, коли потрібен? Ось, трум-трік. Час застосувати кіхтики. Трум-трік.
Ха-ха, завершальний штрих. Ха-ха. Рукавички готові. Крихітка буде в захваті. Трум-трік. Фух. Нічогенько все вдалося.
Wow.
Я повернулася. Маю для тебе подарунок. Ова, крутезні рукавички. Дякую, вони просто ідеальні. Поглянь, як можу. Молодець. О, а це хто? Сестричко? Що ти влаштувала? Взагалі це мої речі. Це не я, присягаюся. Чи тобі відомо, як важко їх було дістати? Я чекала на доставлення протягом 3 днів. Ти все зіпсувала. Ха-ха-ха, маю вуса. Хі-хі. Не сміши мене. Ти ще й регочеш? Постривай. Погляньте, дехто лютує.
Yes.
О, маю ідею. Це покращить їй настрій. Жах. Аго, покажи їй коробку. Сестричко, поглянь на ліжко. А, що там? Подарунок? Звідки він тут взявся? Ова, крутезна сукня. Дякую. Здається, вони потоваришували. Ти найкраща сестра. Нарешті. Ходімо, я теж тобі дещо подарую. Залюбки, сестричко. Хіба вони не чудові? А я тим часом дам раду Так, це не те. Залишилося знайти персонажа. Чудово. Трум-трік. Так. Аго, привіт, друзі. Чи ти не бачила місяць? Ні. А де ви його бачили? Якось ти підозріла. Чи ти не намагаєшся нас ошукати? А що у тебе під костюмом? Ой, поверніть. Це не CatNap. Бачила? Я викликаю плейтайм поліцію. Алло, терміново маємо порушника. Приїжджайте мерщій. Поліція на місці, що трапилося? Вона поцупила наш місяць і вдавала з себе CatNap. Це серйозний злочин, тебе буде покарано. Трум-трік. О, ні, що відбувається? А! Ось і місце, де ти маєш перебувати. Йди сюди. Так їй треба. Ха-ха. Будь ласка, не треба. Надто пізно. О, ні, я мушу вибратися звідси. Відчиніть, будь ласка. Що? В нерда забула спитати. Для таких, як ти, місце за ґратами, якщо ти не CatNap. Ото не пощастило. Оу, підійди до мене, я хочу дещо показати. Є один спосіб. Чи ти хочеш спробувати? То що, я вмикаю? Трум-трік! Зовсім інша річ. Ха-ха. Дякую, офіцере. Хорошого дня. Всім бувайте. О, крутезно, я наступна. Хочеш час вибиратися звідси. Трум-трік. Аго, як щодо мене? Оце й усе?
Гаразд, спробуй ще раз. Ну ж бо. Ага, та вмикайся. Що з тобою коїться? Працюй, кому кажу. Хвилинку. Е? Пнися зі шкіри скільки завгодно. Тобі все одно нічого не вдасться. Тут я вирішую, хто вийде. Тож забудь про волю. Ото негідниця, а я була так близько. Ой! Чи можна обережніше? Вибач, будь ласка. О-о! О, чи з тобою все добре? Привіт. Дякую, що привела мене до форми. Чи я можу тобі допомогти? Що не може бути? Цього разу я подолаю цей рівень. Ніхто не годен мене перевершити. Маю план щодо того, як тебе звільнити. В такому разі нумо до роботи. Ой, ти вже? Що там у вас відбувається? Ото невсидющі. Чому галасуєте? Час для сієсти, офіцере. Ола! Що за вистава? Вона, вірогідно, жартує. Чудово, Кет, я все зроблю. Планшет у мене. Ура! Чудово, чи не так? Нумо святкувати. О, так! Що, наче весело? Агоу! Хвилинку, припини це. Ура! Що, вже пішла? Їй не сподобалося. Кетнепе! Ова, ти добув його. А вже ж, тепер ми зможемо вибратися. Пропоную спершу повеселитися. Цікаво, а до чого ця кнопка? М? Що зі мною? Ой, крутезно. Дякую, Кетнепе. Так. Здається, у нас проблеми з електрикою. Хто це робить? Я тобі таке влаштую. Дивно. Все можна продовжувати. Чудово. Здається, це те, що треба. А непогано вдалося. Можемо викреслювати кофтинку. Готово. Аго, чи ти бачила, котра година? Час на прогулянку. Я що-небудь зробила не те? Ворушись. Чи зі мною все буде гаразд? Я не даватиму обіцянок. Вперед, конячко! Ані руш, не так швидко. Фух, а ви важенька. Не верзи дурниць, це все м'язи. Чи ти бачила? Тепер твоя черга. Це якийсь жарт? Оу! Ще одна здулася. Тепер спробуй підвестися. Як це неможливо? Ха, от і добре. Можна відпочити. Що там маємо новенького? Час вибиратися звідси. Я знаю, як саме. Гадаю, вона нічого не помітить.
Ха-ха. Ой, тобі нічого не вдасться. Час повертатися до клітки. І не вздумай від мене тікати. Ти мене добре почула? Бо матимеш проблеми. О, гаразд, я зрозуміла. В такому разі надягай і почнімо тренування. Що це? Помовч, танцюй. Гаразд. Обожнюю Лебедине озеро. Це так граціозно. Я в халепі. Крутись. А, рятуйте. Ох, отакої. Ще й фінальне па. Зачиняємо двері. О, знову нічого не вдалося. Ще й ця дивакувата спідниця. Я не можу так ходити. Хвилинку. Має бути спосіб все виправити. На мене наринуло натхнення. Треба перефарбувати спідницю. Трум-трік. Ова, неймовірна краса. Зовсім інша річ. Можна позначити ще один пункт. Суперово! Що далі маємо? CatNap? Що це? Маю дещо. Ходімо за мною. Що ти для мене підготував? Ого, це люк? Так, можеш вибратися через нього. Дякую, ти дуже допоміг. О, ні, здається, вона знову щось задумала. Доведеться трішки зачекати. Вставай і сяй. Ой, щось трапилося? Так, тут безлад. Прибери негайно. А, ненавиджу прибирання. Хутчіш. О, здається, це мій ключ на волю. Вона така вредна. О, зараз чи ніколи. Головне, це охайність і... Ні, знову все зіпсувала. Га, чому вилежуєшся? Тут сила-силенна пилюки, бачите? Вже немає. Гаразд, а вона кмітлива. Фух, наче поталанило. Спроба номер 2. Ну ж бо. Ха-ха. Намірилася мене обдурити. Час повеселитися. Прошу вас, не варто. Занадто пізно. Як це зняти? О, це може стати в пригоді. Друзі, ну ми наберемо більше вподобайок. Не зупиняємося, ще трішечки. Не може бути, невже розрядився? Дякую. О, час настав. Треба спускатися. Фух, викараскалася. О, а це цікаво. Ха, хочете побачити трохи вуличної магії? Прошу, ну ми зіграємо. Крутезно, я залюбки. В такому разі запам'ятайте, де знаходиться кулька. Готово, кручу верчу, заплутати хочу. Кулька тут? Поглянемо. Вітаю, ви перемогли. Трясця. Ура, я переможниця.
Дарма, можемо зіграти ще раз. Чи згодні? Ось кулька. А куди вона перемістилася тепер? Що скажете? Друзі, чи допоможете мені? Скажіть, під яким стаканчиком кулька? Напишіть у коментарях. Вона тут. Дякую вам, друзі. Показуй. Вона дійсно тут. Ура! Гаразд. А якщо ми зіграємо на приз, у вас буде лише один шанс і на кону цінний приз. То що, чи готові зіграти? Трум-трік. Буде трішки складніше. Нічого собі, як швидко. Агов, подруго, допомогти? Я все дізнаюся. Він сховав кульку в кишеню. Зрозуміло, я знаю, де вона. Ото ошуканець. А, відпустіть мене, я ж артист. О-оу, треба поквапитись. Ого, Кетнепе. Гаразд, ваше верхнє, тільки відпустіть. Дякую, Кетнепе. Не дякуй, так вчинив би кожен. А тепер поглянемо, що за приз. О, мені теж цікаво. Ой, Кетнепе, ой-ой. Та я тебе із-під землі дістану. Ось ти де. Тільки не вона. Я ж казала, що від мене годі втекти. Намірилася ошукати мене? Ні. Час повертатися до камери. Ходімо, я стежу за тобою. Фу, оце так гидота. Ото вже нудниця. У мене ж залишився приз. Саме час його відкрити. Не можу дочекатися. Що там? А? Що? Не може бути, щоб це було призом. Хоча, гадаю, я можу знайти цьому застосування. Аго, Кетнепе, гадаєш, це допоможе нам втекти? А вже ж, зробімо пазурі. Так, ти маєш рацію. Як я відразу не здогадалася. Час для манікюру. О, як я давно цього не робила. Суперово! О, любий, я не дочекаюсь нашої зустрічі. Аго, Кет, варто бути обережнішою. Втім, кіхтики суперові. Апчхи! Мені це набридло. Я їй зараз таке влаштую. Ова, схоже, вдалося. Не годна повірити власним очам. Шш! Ой, ще й ікла потрібні. То що тепер скажеш? Гадаю, миленько, так? Ой, вона йде сюди. Все, ти дострибалася. Ой, схоже, я її розлютила. Ти ніколи не вийдеш. Ой, моя зміна закінчилася. Час помінятися з напарником. Бувай. Як ти могла отримати незадовільно? Це ганьба збагнула? Вибач. А тепер йди до камери, чого стовбичиш? Уперед, сиди і навчайся. Оу, привіт. Привіт, Люба. Чи можна сісти? Що трапилося? Чому це ти сльози ллєш? Не переймайся, гадаю, наша охорониця трохи втомилася.